Вже понад два місяці студентський театр «Покоління» їздить районами міста та найближчими громадами з творчими виступами. Таким чином актори хочуть підтримати внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців і тероборонівців. Сьогодні театрали побували у селі Кир'яківка Веснянської об'єднаної територіальної громади. На виставі побували і наші кореспонденти.
«Ой, не будем горювать» – так називається творча програма, з якою студенти-театрали Миколаївського муніципального академічного коледжу виступають вже кілька місяців поспіль. Свою двадцяту виставу презентують у Кир'яківці. В основу виступу лягли одинадцять гуморесок українського поета і сатирика Павла Глазового.
Така вистава, знаєте, дуже кумедна, дуже весела, з таким щирим, чудовим народним гумором, з веселими піснями, з веселими танцями. У нас навіть а, під час вистави глядачі виходять танцювати разом із акторами. Тобто все це продумано для того, щоб найбільше втягнути у театральне дійство глядачів, тому що час складний, люди знаходяться у депресивній ситуації.
Актори Олена Безгінова, Сергій Попов та Володимир Голубцов навчаються на другому курсі спеціальності «Сценічне мистецтво». Студенти вікової категорії тридцять плюс увійшли до складу творчої команди за власним бажанням і покликом душі, аби підтримати внутрішньо переміщених осіб, які втратили домівки та були змушені переїхати в безпечніше місце.
Переселенці на початку їм важко зрозуміти, чого ж їх у такий непростий час прийшли розважати, хіба це час для розваг. І знаєте, на початку інколи ми зустрічаємо навіть не часто, але буває таке нерозуміння нас, творчих людей. Але потім вони відчувають себе наче вдома, наче у чудові мирні часи, вони сміються, вони впізнають у героях Павла Глазового себе, своїх родичів, своїх кумів.
Аби усі охочі могли відволіктися від жахіть війни і на годину зануритися у світ веселих побрехеньок, у Кир'яківці відкрили бібліотеку, яка два роки не функціонувала. Попри складні часи, заклад повертається до повноцінної роботи. Перш за все працюватимуть для дітей.
Зараз ми робимо ставку або робимо спрямування на психологічну реабілітацію дітей, тому вони з задоволенням приходять, вони одержують позитивні емоції, тому що це дуже важливо, адже в нашій громаді є дітки внутрішніх, із родин внутрішніх переміщених осіб. Вони приходять сюди разом з батьками, ми підтримуємо з ним зв'язок тісний. Да, насправді вони читають і з задоволенням біжать на зустріч кожного ранку.
Від початку повномасштабної війни Кир'яківка прихистила понад чотириста переселенців з Херсонщини, Вітовщини та Миколаєва. Тож позитивні емоції тут потрібні, як ніколи. Після вистави на глядачів чекала творча зустріч з акторами. У дружньому колі спілкувалися про життя, мистецтво та ментальне здоров'я. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.